848 день в Канаді, 10.10.25. І сьогодні п'ятниця, нарешті гарна п'ятниця, бо ще long weekend. Long weekend, 3 дня вихідних, і треба відпочивати, виспатись. Ух. Хо-хо-хо. Ще робота тільки закінчилась, я вже позіхаю. Ну, крісло, стандартне крісло. І сьогодні в мене була така not bad. Мені подобається, що я зробив майже все. Майже все по роботі. Одна заявочка залишилась, я зразу забіжу вперед. Одне тільки відкрите замовлення створили. Тут одні індусики переїхали з одної квартири в іншу. І там багато всяких у них щось там. Двері, коротше, вони поламали в кінці кінців. Написали вони так, yes permission, я заходжу, там якась дівчина в ванні, напевно, купається. Ні-ні-ні, пізніше, можна пізніше. Та можна пізніше, кажуть. Я двері можу поремонтувати так. Я просто заходжу і бачу sliding двері, що в шафі купе. Одні впали, там колесико зламали, я так розумію. Ну, прямо переді мною мені його зремонтувати там пару хвилин. Якщо, ну, запчастини в мене тим більше є на складі. Ні-ні-ні, кажу, ну, ні-ні-ні, то не підходить, давайте тоді коли? Вівторок, давайте вівторок. І я вівторок теж занесу в офіс, нехай офіс дзвонить. А все решта я закінчив. Стандартний ранок, все, офіс, видрукував заявочки, було там трошечки. І пішов скоренько попив кави, бо в мене ранок почався з Pre-Move Out Inspection. У нас оця офісна працівниця нова, яку представило начальство, за всіма дивиться і за мною теж вирішила подивитися. Взагалі-то таке ми маємо робити, ми пішли двоє. Пішли двоє, заходили в квартири, що і як, що треба робити. Я не розумію, для чого це взагалі робити. Бо ми, ну, ми заходимо, меблі в хаті, все заставлено. Я не бачу, чи стіни покоцані ззаді, чи ні, там картини. Ну, я приблизно прикидаю на момент, коли ми там, скільки воно буде коштувати, скільки часу мені це займе. Ну, там двобедрумна, там з пару картин, 2 години, трьохбедрумна 3 години і таке от далі. Була одна погана квартира, я там написав 8. Там багато дірок, все понищене, двері, багато чого треба робити. Плюс вчорашня квартира ще була, то вже після тої інспекції я пішов, там треба було дверки в пралці, в сушарці поміняти, замінив, знайшов. Останні дверки, які я знайшов вже всі сушарки, які є на складі, поломані без дверей. І ось таке. Що далі?
Стандартно. Опалення, люди мерзнуть вночі. Я пішов подивився, в одній квартирі 22,5. Ну, похолодало. Нехай в них було 23, стало 22 вночі, 21, і вже все, вже дзвоним. В інших було 23, стояло у них 25. І, ну, у нас не буде ніколи така температура. 21 нормальна температура в квартирі, і вона в нас така тримається. Така тримається. Ай. А ще одна квартира була, це просто жах. Там дівчата живуть, напевно, їх там четверо. Бо я бачив один матрас, потім другий матрас. Ну так завалено одягом, ну, не сміття, а просто всюди якийсь там одяг, шкарпетки, всякі парфуми, ну, планшети, все лежить по підлозі. І от той матрас прямо біля опалення. В іншій кімнаті теж дівчина поставила матрас прямо під батарею. Все поприкривали, ясно, що воно гріти не буде. Ай, ну нічого. Я їм підкрутив трошки температуру і цей. Все буде добре. Лампочка, згоріла на балконі лампочка в одній квартирі, і я попросив шефа купити її. Він каже, має бути в нас на P2. А в нас вже давним-давно вони закінчились, і він вже мені купляв. І купив зараз точно таку саму, як купляв минулого разу. Сем привіз мені її в четвертій, десь по четвертій. Вау! І я пішов її замінив. Лампочку замінити просто, але там вона зовнішня, і там один болтик був дуже сильно окислився, і він просто застряг. Його можна було відкрутити, там вже і різьба з'їлась. Я, коротше, мусив зняти таку планочку металеву, і я мусив її розламати. Вона і так пішла в сміття, мені вона не потрібна, бо там була інша, і то я використав не її. Зробив, зайняло мені хвилин 15, може 20, з тою лампочкою забавився. Але зробив, я хотів її закрити, бо там було дві заявки на ту лампочку. І якраз все-все-все позакривав під чисту, крім тої одної ті двері. Ну, це не терміново зроблено. Вівторок, вівторок. От і все. Тільки йшов до комп'ютера закривати одні, ще дві-три додавалось. Закриваю ті дві-три, ще дві додавалось. Ну, це капець. А так, норм. Після роботи прийшов, зараз треба буде поїсти, повечеряти і відпочивати. Йду зараз в душик схожу. Скоренько. І одяг зразу в кошик прати. Все, па-па, біжу я.